Минулого тижня в Румунії пройшли найполяризованіші вибори в новітній історії країни. Переможцем з цієї запеклої боротьби вийшов освічений, ліберальний, проєвропейський кандидат Нікушор Дан.
Votez un președinte care să ne reprezinte, Nicușor Dan, mare matematician.
На наступний же день після оприлюднення офіційних результатів національна валюта румунський лей зміцнився на один відсоток щодо євро, а румунський фондовий ринок підстрибнув аж на сім відсотків. Чому це відбулося? Тому що за останні місяці румунський фондовий ринок був охоплений панікою. Як роздрібні, так і корпоративні інвестори боялися можливого приходу популістів, чи то Сіміона або Джорджеску. Бо останні виступали за економічний суверенітет, або краще сказати, за банальну економічну ізоляцію, за націоналізацію великих приватних підприємств, що зачасту веде до розрухи, а також за підтримку малоефективних, застарілих секторів економіки, що, звичайно ж, бентежило і відлякувало різних інвесторів. На фоні цього новий президент Нікушор Дан вийшов з сильною економічною стратегією. Він виступає за покращення освоєння європейських коштів, за цифровізацію, за урізання державних видатків за рахунок зменшення непотрібних витрат, а також за зменшення регулятивного тиску на малий та середній бізнес. На думку багатьох спеціалістів, саме такий виважений та продуманий підхід допоможе країні надалі продовжити свій розвиток, разом з чим буде розвиватись і виростати її фондовий ринок. А як на цьому заробити, ви можете дізнатись, підписавшись на наш профіль. А поки що уявіть собі,